Грабіжник з розбитою пляшкою, зрадник України у лавах зе ес ер еф і перекинута у Д Т П автівка. Вітаю, це дайджест подій двадцять п'ятого грудня. Поїхали. І почнемо з хороших новин. Керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять знищили сьогодні над Криворізьким районом. Крім того, в ніч на двадцять п'яте грудня захисники неба утилізували двадцять вісім ворожих Б П Л А, дві ракети та два винищувачі. До криміналу і області погрожував розбитою пляшкою і пограбував. У Дніпрі затримали злочинця. двадцять третього грудня на вулиці Гулі Корольової нападник, погрожуючи розбитою скляною пляшкою, намагався забрати телефон у жінки. Отримавши відмову, кинув скло у містянку та відібрав гаджет. Викрадене здав до найближчого ломбарду. Поліцейські менше ніж за годину розшукали та затримали двадцятичотирирічного злочинця. Відомо, що він вже мав проблеми із законом. У Дніпрі літню жінку пограбували у ліфті. Злочин стався двадцять другого грудня в одному з будинків у Шевченківському районі міста. До ліфту разом з п'ятдесятидев'ятирічною жінкою зайшов чоловік. Погрожуючи ножем, злочинець вкрав в неї сумку. Поліцейські розшукали та затримали тридцятишестирічного містянина. Йому повідомили про підозру. У Дніпрі в пожежі загинув чоловік. Вчора ввечері на вулиці Новоковальська спалахнула одноповерхова літня кухня. Там горіли речі господарів. Під час ліквідації займання пожежники виявили сорокатрирічного чоловіка без ознак життя. У Кривому Розі шахрай обіцяв придбати амуніцію для зе ес у. сорокаоднорічний псевдоволонтер повинен був купити плити до бронежилетів для військових. Обов'язковою умовою була передоплата для закупівлі товару. Чоловік отримав кошти та обірвав зв'язок із замовником. Сума завданих збитків становить близько двадцяти тисяч гривень. Афериста затримали та повідомили про підозру. Серйозна Д Т П сталося у Кривому Розі. Перевернулася одна з автівок. Попередньо водійка Volkswagen втратила керування і в'їхала у припаркований Nissan. Очевидці кажуть, що авто їхало не швидко. Водійка жива, ймовірно, пошкодила руку. Добровільно вступив до армії ер еф. На Дніпропетровщині судитимуть інспектора прикордонної служби. У квітні дві тисячі двадцять другого року чоловік самовільно залишив місце служби у Донецькій області. Згодом зрадник добровільно вступив до окупаційних військ ер еф у тимчасово окупованому селищі Новопсков Луганської області. Зараз він воює проти України та допомагає ер еф створювати фейки. Йому інкримінується дезертирство та державна зрада. Приємне наостанок. Ось так виглядає оновлена Успенська площа з висоти пташиного польоту. Успенська площа є однією з найкрасивіших площ у Дніпрі, а реконструкція зробила її сучасним і комфортним простором для відпочинку. Особливо вона вражає своїм виглядом у період новорічних свят. На цьому все. Не забудьте підписатись на соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходьте за ку ар кодом, який бачите на екрані. Побачимось вже завтра. Бережіть себе.